Ведуть Олексій Бондар, автор взяття воріт у складі Рабони. Замикає він прострільну передачу від Костянтина Василенка після розіграшу кутового. А зараз вже, друзі, сам Костянтин Василенко з близької відстані вколотив м'яча у ворота Олександра Бадзюка, кіпера. Головань. Головань, Бондар. Бондар у відборі. Головань змагається, переслідує. Та і зрештою зараз завалив на газон Олексія Бондаря. Сьомий номер колективу Бірвей. Четверта хвилина. Карту через центральне коло діяв Гарнашенко. Тут вже Бондар затримує за футболку. І щойно він заробляв на собі фол, тепер вже сам захоп. Падіння Жука. Підхоплює Сидоренко. І два в два підхід. Зараз Сидоренко. Сидоренко. Тіла й повз адресата Максима Ляшковецького. Рабона виконала аут. Голубенко. Пробиватиме Голубенко. Гальмує. І ось зараз низом пускає цього м'яча Бадзюк. Кіпер три нуль на екваторі першої половини. Для Кепа Головань. Сидоренко. Нечипоренко. Нечипоренко видає продовження. Момент для першого голу. Не Василенко. Таки проскочить і вискочить на рандеву. Проб'є по голкіперу, який вийшов на зустріч. Раф анонсував відкладений для Бірвей фол. То буде четверте порушення. Поки м'яч у грі. Зараз Олійник не адресується на дальній стійці. Відкладений для номінальних гостей Козарев. Ну і ще жовту для Андрія Нечипоренка за Василенко. Удар з лівої. Тягній. А, ні, даруйте, це Бондар. І контратакує Рабона. Василенко повернув і ще одну передачу. Перехоплений розіграш стандарту Бондарем. І зараз він на вістрі. Олексій, Олексій пробиває. Ноговий в центрі Шестерньов. Зараз підбір. І Сидоренко забере. Але припуститься помарки при наступній передачі. Голубенко. Голубенко низом. По сигналу Бондар на ліву Василенку. Момент. І спробував забити четвертий гол Рабони. Олексюк на перехопленні Бондар. Бондар, Нечипоренко намагається прикривати. Боротьба триває Василенко. Ось тут голкіпер виставляє ноги Василенко. Момент у Гарнаженка. Низом. Головань. Набирає з власної Головань. І проштовхує для Андрія Нечипоренка. Андрій Нечипоренко зараз момент. І Андрій забиває перший гол Бірвей сьогодні. Нечипоренко. І на табло один три, тридцять друга хвилина. Повіді від Рабони вже зараз. Після стількох підходів із неточними останніми передачами. Реф відводить Нечипоренка, аби не з'являлися потім приводу другу жовту показати. Андрій Нечипоренко має жовту в пасиві. Ведення для Тягнія. Шестерньов перед чужим штрафним майданчиком обходить, віддає і не реалізує. Голубенко не забив. Шестерньов. Удар. Олександр Шестерньов. Нас, друзі, в нас вилучення. Ого, у нас вилучення. І влітає номер чотири гол. Тим часом у ворота колективу Бірвей. Все ж у меншості.
Вертається йому Бірвей. Нечипоренко. Як уже до слова остаточно. Голубенко шанс. І гол від Ярослава. П'ятий від Рабони. Бондар. Друзі, Бондар. Ще один м'яч. Від Олексія сьогодні. Гол номер три, але й від Бірвей приходить відповідь на ось цей пропущений. Ляшковецький оформлює два шість на табло. Бондар. Тягній і для Олексія. Знову попередження Рабона. Отже, Головань. Друзі, м'яч влітає у ворот. Крізь стінку цього м'яча спрямовує Сергій. Спрямовує Сергій Головань. Ось така у нас кінцівка. Третій гол від Бірвей. Вся четвірка в стінці, але Головань забив. Тож.